Елітний мікрорайон, де поруч вживаються жебрацькі хібари корінних мешканців та сучасне елітне житло з присадибними ділянками по півгектара землі – це сучасна черкаська Соснівка. Тим, хто виріс на цій землі і живе в старих будиночках, вкрай важко оформити по кілька соток землі під домоволодінням. Черкаські нуворіші прагнуть вижити голоту з мікрорайону та перетворити його на таку собі Санта-Моніку черкаського пошибу. Зазирнемо в історію мікрорайону. Його забудова почалася більше 100 років тому. Заповідний бор, що існував більш ніж століття, за деякими даними був закладений графом Воронцовим наприкінці 18 століття після входження Черкас разом з територіями правобережної України до складу Московії. Але за інших джерел в Соснівці зберіглася одна з ділянок історичного Чорного лісу, що до 16-17 століття вкривав територію Черкащини, але згодом був під впливом індустріальної революції в Російській імперії винищений. Наприкінці 19 століття розпочалося масове будівництво в цьому районі дач та садиб черкащан. А на початку 20-го Соснівка відома вже як курортне містечко поблизу Черкас, куди зі всієї Європи приїздили лікувати сухоти. Після жовтневого перевороту тут було побудовано кілька санаторіїв туберкульозного профілю. Під час Другої світової існував військовий шпиталь, де лікувалися аси Люфтваффе. Потім розпочався етап довгого занепаду території, який тривав до кінця радянської доби. До того самого моменту, як корумпована партноменклатурна еліта, яка перетворилася на успішних можновладців та бізнесменів, розпочала процес забудови заповідних територій. В середині 90-х тишком-нишком частина лісу була списана, а вже в період до 2006 року ліс було переведено в статус зелених насаджень загального користування. Тобто ліс перестав бути лісом зі всіма наслідками, що витікали з того. Розпочався процес активної забудови. Ліс було поділено на вулиці і розпочато масштабне будівництво маєтків. Навряд чи переважна більшість багатіїв, що мешкають в Соснівці, зможуть підтвердити джерело своїх доходів, що дозволило їм будувати будинки, вартість окремих з яких сягає мільйонів доларів. Здебільш це можновладці нинішні та колишні, депутати обласної та міської рад різних скликань, судді, прокурори, високопосадовці правоохоронних органів і лише іноді бізнесмени. Це та сама політична еліта міста, що формувала та формує суспільно-політичне життя Черкащини. Соснівку не торкнулася люстрація, а минула полум'я Революції Гідності, і після нетривалого затишшя почалася нова хвиля знищення заповідного лісу.
Фактично, територія на південь від вулиці Дахнівська вся вже в приватних руках, і навряд чи є сенс докопуватися до юридичних підстав забудови. Можете бути впевненими, що з документами тут у всіх все в повному ажурі, на відміну від старої забудови поруч, яка просто заважає нуворішам жити і засвоювати території. Тобто без перебільшення можна сказати, ця територія втрачена для громади міста Черкаси. Сьогодні забудовник, яскравий представник тих самих еліт, замахнувся на залишки лісу, розташованого на північ від вулиці Дахнівської, вздовж берегових схилів, які, до речі, мають статус заповідної території, що охороняється законом і де розташовано чимало пам'яток археології. Якщо сьогодні у міста немає коштів відродити былу красу цієї заповідної території, то ми маємо принаймні запобігти його забудові. Адже рано чи пізно, хай через 50-100 років, але вже наші нащадки подякують нам за те, що ми зберегли головну перлину Черкас, її символ та окрасу. Черкаська Соснівка унікальна, і від нас з вами залежить її майбутнє.